Поєдинок Old Boys проти команди CI Team. Привітання команд. Ну і е, давайте знайомитись зі складом. Виграли, здобувши е, набером, тому сьогодні потрібно перемагати. І у випадку перемоги Old Boys собі гарантуватиме друге місце. І тоді поєдинок лідера Old Boys, не лідера Old Boys, а побратима Old Boys. І зараз, враховуючи те, що лідер втратив зустрічі проти побратими, перемога тут команди Old Boys гарантуватиме в сезоні від Богдана Галича. Передача Галича праворуч. Мелешко ще далі один нуль. один нуль Old Boys забиває. Зараз Дмитро Левченко виводить свою команду вперед в сезоні від Богдана Галича. Передача. І Левченко робить рахунок один нуль. Класна комбінація. Тут моменти Якубця. Галич. Момент два нуль. два нуль. Владислав Мелешко подвоює перевагу. Галич. Передача праворуч, Дмитренко. Момент Якубець, Дмитренко. Троян рятує. Не забиває. Old Boys з м'ячем Левченко пробиває.
Простріл повз ворота. Мелешко. Мелешко! Андрій Троян на кутовий переводить. Мелешко. Де ліворуч невдало. Дронь. Миленко. Боротьба. Миленко. На газоні. Мелешко. Знову Левченко з м'ячем. Повертає на Мелешка. Владислав набирає швидкість. Йде далі. Мелешко! три нуль. Бравісімо. Владислав Мелешко. Рахунок стає три нуль. Владислав Мелешко. Мелешко. Знову Левченко з м'ячем. Повертає на Мелешка. Владислав набирає швидкість. Значить. О. І нагадую, що після цього поєдинку на нас очікує ще один матч. Заключний в цьому турі. Аусер проти Меду. Момент. Пробиває Дронь. М'яч вилітає в цьому епізоді. Перехоплення Мелешко. Момент. Мелешко робить рахунок чотири нуль. Ну, зараз Ілля. Момент ще один у Мелешка. Мелешко на партнера. Якубець п'ять нуль. п'ять нуль. Момент ще.
Перехоплення Галич на Дмитренка. Дмитренко пробиває в цьому епізоді. Троян, Якубець знову кіпер Сі Ай Team рятує свою. Євген Дронь. Він пробиває, влучає в Якубця. Аут. Мелешко. Повертає на Галича. Мелешко проходить двох, іде далі. Мелешко хитає суперника, не забиває. Ну зараз всіх обіграв, обіграв кіпера, єдине, що не зумів забити. Відповідь Сі Ай Team, Дронь. Мелешко на Дмитренка. Дмитренко ліворуч, м'яч сітці. Дмитро Левченко робить рахунок шість нуль. Ну, Валентин Дмитренко від Team, Дронь. Мелешко на Дмитренка. Вартовецький пробиває. Біляшов на партнера Литвинчук. Мелешко вперед на Вартовецького, той п'ятою. Добивання. Владислав Мелешко робить рахунок сім нуль. Мелешко вперед на Вартовецького. Басалкевич сьогодні не відзначався. Мелешко було дев'ятнадцять, зараз Мелешко двадцять два. Ну і ще поєдинок продовжується. Якщо так все піде і далі, то Мелешко матиме шанс скоротити відставання в гонці бомбардирів. А тут у нас восьмий гол залітає. Тим часом вісім. Басалкевич сьогодні не відзначався. Мелешко було дев'ятнадцять, зараз Мелешко двадцять два. Ну і ще поєдинок продовжується. Мелешко не забивають зараз гравці Олдбойса. Тут спокійно Костюк забиратиме.
Передача ліворуч, Галич. Галич ліворуч проходить Миленко. Рахунок стає дев'ять нуль. Богдан Галич віддає гольову передачу. Тут е, спокійно Костюк забиратиме. Передача ліворуч, Галич. Галич, перехоплення на Миленка. Миленко не відзначається. Миленко. Боротьба в центрі. Галич. Переведення ліворуч. Якубець. Комбінація класна. Миленко. Андріюк рятує. Андріюк Рібо. Перехоплення Сі Ай Team. Атака. Костюк вибиває м'яч в цьому епізоді. Бронь, підбирання.
Восемь секунд. Семь. Шесть.
Бронь пробиває повз ворота.
Три секунды.
Три секунди до завершення поєдинку. І на цьому все. Перемога команди Old Boys з рахунком дев'ять нуль. І далі у нас Аусер проти Меда.